Вже є постанова, яка вказує про зміни подання заяви на відстрочку. І зараз чітко розкажу, що змінилося. Ті, хто подав, має вже відсрочку, прописано таким чином, що вона продовжиться автоматично. Цитую, що написано прямо в постанові. Продовжується автоматично шляхом автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки за наявності законних підстав, в скобках далі, відповідно до раніше поданих документів або відомості з реєстру. Тобто, виходячи з того, що розказують, то якщо ви подали заяву, у вас є відстрочка, вона продовжиться автоматично на тих документах, які є, якщо є підстави. Або якщо ви маєте можливість онлайн її оформити через резерв, вона таким чином е, синхронізується з реєстром і дає вам відстрочку. Всі інші йдуть до ЦНАПу, йдуть до ЦНАПу особисто, без адвоката, представника, там проходять ідентифікацію. Подаєте всі документи, це безкоштовно, і всі ці документи направляються комісії, яка розглядає і надає вам відстрочку, про що ви дізнаєтесь в те саме резерві, а якщо відмова, вам на електронну пошту прийде відмова і ви йдете до суду. Далі буде технічно запущена можливість через Дію все це зробити шляхом того, що ви скануєте всі документи, вірно заповнюєте всі там бланки і направляєте таким чином, тобто в Дію сходите через Є Ц П. От таким ось чином буде проводитись далі відсрочка. Що ще важливо, що тепер паперовий ввод не потрібен, тільки електронний, а в електронному важливо, щоб ку ар код був чіткий і його можна було считати, тобто таким чином будуть перевіряти ваші дані. Ну і є деякі зміни, пов'язані з перетином кордону, окремо коротеньке відео про це запишу.